Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Михайло. Сьогодні ми з вами подивимося квартиру від забудовника Інтергал-Буд у селі Гатне за адресою Приозерний бульвар три. Дуже зручна локація, вже з розвиненою інфраструктурою. На території дуже багато вже і магазинів, навіть є свій маленький Ашан, і кав'ярні, і барбершопи, і інше. Тобто своя вже інфраструктура є, будинок зданий вже давненько, тому, в принципі, інфраструктура вся поряд є, необхідна для комфортного життя та здачі в оренду. Будинок тут свіжий, в принципі, ремонту не потребує, можете купляти як для себе і зразу жити, або для здачі в оренду. Бачите, тут є свій газовий двохконтурний котел. І все, що бачите на фото та відео, воно залишається. Дуже велика лоджа. Тому варіант дійсно дуже класний і чудовий. І вже доступно до переглядів, тому не зволікайте, приходьте до нас на перегляди і самі побачите, яка у нас гарна квартира. До зустрічі!